Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги оригінальні коробки для весільних листівок. Ці стильні та елегантні коробки стануть чудовим доповненням до весільної атмосфери та додадуть нотку романтики. Вони виготовлені з високоякісного дерева, що гарантує їхню міцність та довговічність. Вони є ідеальним вибором для зберігання та представлення весільних запрошень та вітальних листівок. Створіть незабутню атмосферу на вашому заході за допомогою цих розкішних та оригінальних коробок. Пропонуємо до вашої уваги гачки на липучці. Ці прозорі гачки можуть міцно прикріпитися до дверей чи стін. Вони мають високу надійність та міцність, що дозволяє використовувати їх для підвішування різних предметів. Завдяки своєму прозорому дизайну вони непомітні та не порушають загальний інтер'єр. Установка гачків дуже проста завдяки самоклеючій основі, яка міцно тримається на поверхні. Чудово підійдуть для рушників, одягу, кухонного приладдя та інших предметів. Пропонуємо до вашої уваги контейнери для зберігання їжі в холодильнику. Дані контейнери виготовлені з прозорого пластику, що дозволяє легко бачити та організовувати вміст. Вони ідеально підходять для зберігання фруктів, овочів, яєць та інших продуктів у холодильнику. Контейнери мають висувну систему та можуть бути встановлені під полицями у холодильнику, що допомагає максимально використовувати доступний простір. Завдяки цим контейнерам всі продукти у вашому холодильнику будуть акуратно організовані та легко доступні. Пропонуємо до вашої уваги оригінальні гачки у вигляді звіряток. Ці незвичайні гачки стануть невід'ємною частиною вашої кухні. Кожен гачок виготовлений у формі екзотичної тварини, що надає вашому інтер'єру оригінальності та унікальності. Ви зможете повісити на них рушники, рукавички та інші дрібниці, звільнивши при цьому простір на столах та полицях. Гачки легко можна прикріпити до стіни або дверцят холодильника. Виготовлені з міцного матеріалу, який легко чиститься, тому вони завжди виглядатимуть акуратними та чистими.
Пропонуємо до вашої уваги нитковдівачі. Цей набір нитковдівачів стане незамінним для любителів вишивання та шиття. Вони стануть зручним аксесуаром для людей похилого віку, яким важко нанизувати нитки на голки. Ці насадки дозволяють легко та швидко протягнути нитку через око голки без зайвих зусиль. Простота використання робить їх ідеальним вибором для тих, хто має проблеми із зором чи рухливістю рук. Цей аксесуар зробить вашу роботу більш ефективною та приємною, дозволяючи вам зосередитися тільки на творчості.